Милі друзі, зустрінемо перший день весни в оновленій Хумані. Вітрини прикрашено прекрасними сакурами. Дуже мені сподобалося, особливо на фоні того, що у нас трошечки випало снігу.
This just hurt me. Just think
Цього светра витягла з чоловічого відділу, він неймовірно товстий, теплий, ну такий товстий, у ньому я почувалася нібито як в хутряній шубі. Але потім зустріла ще одну річ і не могла її не взяти. Прекрасний колір, неймовірні рюші. Ну, я не знаю, що це таке, дівчата, що це таке. Давайте приміряємо, поглянемо. І підкажіть, будь ласка, до чого, до якого випадку, чи наряду, чи образу згодиться ось така неймовірна пишна куля. Гляньте, як це прикольно. <laughs> Так мене це посмішило. Гляньте, я стала круглою хмаркою. <laughs> Я не могла стримати своїх емоцій. Це було і кумедно, і гарно водночас.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Так, ну досить бавитись, тепер светр. Він, здається, ручної роботи, там немає жодних маркувань, етикеток чи бірочок зі складом. Безперечно, там повно вовни. Вона трошки-трошки лиш кололась, але все одно светр був приємний на дотик. Ну, у ньому можна зимувати без верхнього одягу, скажу вам так. Він теплий, вільного крою, з неймовірно гарним орнаментом оздоблений. Клас, мені сподобалося, і кольори також сподобалися. Цікаво тут було приміряти. Я ще взяла одну жилетку, склад зрізано, але на дотик то вовна з кашеміром. Його добре надягати з бадлонами.
Подовжений досить, ну, більший, ніж М, можливо, L розмір. І гарний світлий колір. І не маркий, і світлий. Далі мені сподобалася спідниця, привернула мою увагу. Вона мені нагадала спідницю моєї подруги, коли ми із нею ходили у дев'яності на дискотеки. Ось показую вам, що чим гостріший буде кут по виточці позаду, тим краще сяде у попереку. І також важливо, щоб були на однаковій відстані, не сильно далеко, кишені позаду. І ті кишені позаду мають бути і не малі, і не занадто великі. А це теж впливає на те, як буде оформлено вашу фігуру. Звісно, вона мені з віком короткувата, ну, тобто з моїми внутрішніми відчуттями я б зараз таку не надягла. Але вона була цікава, дуже якісна, подовжена позаду, відрізана по краю, ті ниточки, все мені сподобалося. Я із задоволенням її поміряла. Зараз буде невелика дружня порада стосовно того, що на морози, щоб ніжка не пітніла, я тонкі, коротенькі носочки, слідочки надягаю під колготки, і тоді, коли взуття надягаєте або знімаєте, вони не зісковзують з п'яточки, а вже зверху вовняні шкарпетки. І тоді дуже тепленько. І ще мені подобається, що в таких коротких слідочках не перетискаються венки, якщо ніжки набрякають. Побачила шалик, він мені спочатку сподобався за кольорами, ненав'язливим хижим принтом, а те, що він був плісований і він напівпрозорий, дуже легенький, дуже комфортно його було по-різному надягати, драпірувати. Ну, почала до нього придивлятися. І зараз вам трошки його покажу. Дуже сподобався і врешті-решт я його придбала того дня, не змогла собі відмовити, ще не збагну, із чим і де і як буду надягати, але те, що він багато варіантів має в своєму потенціалі, це я збагнула.
Це моя перша весняна річ. Мені здається, я зможу надягати і на якесь свято, і на кожен день. Сподіваюся, згодиться, того що дуже подобається. Тонкі шалі обирайте ті, що не ковзають, які дуже легенькі і просто тримаються купи так, як ви їх закладете.
I will love you till forever, forever.
Взяла в примірку вже весняно-літні сукні різні. І також знайшла взуття від Hogel, це австрійська фірма, дуже дороге і якісне взуття. Від чотирьох тисяч гривень найменшу ціну я знайшла на офіційному сайті. Відомий бренд з тридцять п'ятого року, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Різноманітне, якісне шкіряне, ну а ці були замшеві. Такі туфлі-човники із чорного замшу, абсолютно новесенькі, виявилися мені завеликі. В примірці не сподобалися, здалися якимись кумедними, тому я швиденько скинула їх з ноги. Сукня об'ємна, чорна, віскозна, ще одна віскозна в хижому принті, надзвичайно віскоза приємна у спеку. Це дуже розповсюджена натуральна сировина, тканина, ну, простіше кажучи, з волокон деревини.
I will love you till forever, forever.
А наступна річ також з віскози, теж чорна, прямого необталеного силуету, немає там навіть натяку на талію. І мені сподобався такий подовжений максі прямокутний силует, можна вкорочувати рукавчики, застібки посередині, неймовірно приємно до тіла. От ця річ мені сподобалася в примірці, сподобалася. Яскрава віскозна сукня, примірка із нею десь втрачена мною, а от сукня розшита бісером, вечірня, з пишною спідничкою, залишилася нам із вами на пам'ять. Чіткий А-силует, підкреслений, я б сказала, А-силует понизу тим фатином. Мила сукня.
Далі мені сподобалася теж віскозна чорна, тільки із дрібними квіточками. І розкидані вони були здалеку схожі на горохові. Роблю її з написком, так мені здалося краще. І більш за горошок мені подобається того, що принт у горох, він симетрично графічний, а тут розсипом, хаотичним розсипом. Не відмовила собі у примірці комбінезону, він на мене маленький, це С-розмір. Підійшла за зростом ця річ, ледь я в неї втулилася, все защипнула і тепер показую вам. Дуже цікавий вечірній варіант. Тканина поліестер без еластану, зовсім не тягнеться, я ледь у ній дихала. Мені здалося, що із таким шаликом цей комбінезон занадто відвертий, можна трохи заспокоїти, зробити і цікавим, і не таким відвертим. Як гадаєте, одягли б у таких кольорах щось схоже на якусь вечірку? Я б залюбки спробувала, якби знайшовся привід.
Forever, forever.
Ну, а ми із вами вирушаємо до іншої хумани, щоб приміряти взуття, що сподобалося мені минулого відео, і прихопила із собою декілька шалів, хустину. Склад був не на всіх, вони мені сподобалися за кольорами. І спробуємо подивитися, які вони. Отакий картатий сподобався тим, що лінії там не були чітко визначені. Вони були трошки як розмиті, не дуже яскраві, не дуже чіткі. Гадаю, що чорно-білі графічні принти дуже пасують до червоних кольорів.
Think about it, but you hold me.
Вироблено з якісного акрилу, річ не тонка, приємна на дотик.
Maybe separate is better, better.
Тут вже яскравий синій колір дуже сподобався.
Хусточка підписна та не шовкова. Можна її натягати і як хустку, і також дівчата полюбляють надягати подібні на свої улюблені сумочки. Ну а ми переходимо до взуття. Радила вам його приміряти не на босу ніжку, а на колготки тоненькі. Подивитися, чи не злітає з ноги. Значить, дивіться, з ноги воно не злі-, вони не злітали, а трималися досить комфортно. Просто збоку видно, що це більший за мій колір. Ой, зараз тільки бачу, що в мене знову пошкоджені ті колготки. І е, також мені здалося, що тут неправильно розподіляється вага по самій колодці. Має бути е, вага не тільки на носочках, але й на п'яточку, хоча б якийсь процент має йти на п'ятку. А тут я стояла нібито тільки на носках. Тому я вирішила приміряти ще сукні, залишитися в туфлях і збагнути, чи буде мені дискомфортно довго у них стояти. І такі в них було некомфортно. Взуття нове, якісне, бренд непоганий, сама модель сучасна у туфель, та носити їх довше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин я не зможу. І не тому, що у мене була на стопах операція, а тому, що колодка неправильно розподіляє вагу. Показала пошкодження на сукні, яка здавалася геть новою. Будьте уважні завжди у будь-яких магазинах, не тільки в секондах. Завжди про таке кажу. Тому туфлі купувати я не стала, сукні приміряла, лишилася задоволеною.
Leave me, baby. Don't wanna fall.
Якщо вам теж подобаються наші спільні прогулянки та примірки, ставте пальчики догори, тисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Попереду весна та нові зустрічі. Головне, лишайтеся зі мною усі живі й здорові.
Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it, about you.